Відбуваються наші футболісти. Зокрема, Олексій Дитятьєв та Іван Скляренко. Зараз небезпечно. Біля воріт удар по воротах і непогана спроба. Буде кутовий там. Подача. Трошки невдало зараз зіграв на виході Дмитро Міхеєв. І така хороша нагода була у Буено, який є агентом ТТ, нинішнім гравцем, здається, Галатасараю, якщо я не помиляюсь, колишнім гравцем Шахтаря. Зараз потенційно небезпечні штрафи. Тим часом Любко подає. Силова подача. І буде кутовий. В лівому фланзі. Ближче до нашої камери. Працює Юхимець. Зрівняв рахунок. Зараз небезпечно було біля воріт Дмитра Міхеєва. Активний цей напад. В атаці Євдокимов пробиває. Дуже непогана спроба від Антона Євдокимова. Ох, який момент зараз був у Венді. Олексієм Дитятьєвим, нашим центральним оборонцем за зростом. Зараз небезпечно. Удар по воротах. Хороший шанс, влучає в стійку. Зараз м'яч після удару. Падіння там 21-го номера. Рудого. Вкинув аут Ремезовський. На Шевчука. Той подає. На підбиранні Любко. Удар по воротах. Непогана спроба.
Хорош, Люба!
Від Владислава. Положення поза грою зафіксували з м'ячем. Може забити своїм колишнім одноклубникам, але вирішив віддати на Думанюка. Удар. Блокують цей постріл, а вже... В коментарях. Ну, ось, до речі, <laughs> цікавинка така, що у нас сьогодні у складі запасу, по суті, є диригентом всіх атак команди U.C.S.A. Зараз віддає під удар. Небезпечно! Артур Думанюк пробивав. Отакий типовий. Євдокимов тим часом подає. Небезпечно, але Махнєв там в положенні поза грою.
Любко на ударній позиції може забивати удар по воротах. Зараз Баранцов в такому падінні парирує м'яч. Абсолютно нормально, як правило. Ось зараз Матвій Харченко на ударній позиції. Артем Горковець рятує свою команду. І ще раз рятує свою. На виході Баранцов грає. І зараз Нестеренко діє не кращим чином. А в команді, до речі, від Старгородського отримує передачу. Пробиває, хороша спроба. На місці Кирило Баранцов. В ближній. На силу. Подача. Кирило Баранцов. Подача. Ні, цього разу не зовсім вдало. Прямо в руки Кирилу Баранцову. Та ще й порушення правил. Лисенко на Любка. Старгородський. Немає офсайду. В карному майданчику Старгородський. Ну, не треба було прострілювати зараз. Там паралельним курсом.